Ну, це ж неможливо прожити. Я, знову ж таки, сьогодні ж зранку спілкувався з людиною, пенсіонеркою, яка отримує 4 тисячі гривень пенсії. І про ліки, про цю ж саму комуналку. Ну, добре, давайте припустимо, що там є субсидія на комунальні послуги. Але є їжа, є якась хоча б одежа і є ліки, які пенсіонеру похилого віку, вони потрібні. Це ж не охоплюється пенсією в 4 тисячі. Якщо в тебе нема дітей, дорослих, які працюють, то ти приречений.
У мене мама трохи більше чотирьох, а бабуся менше чотирьох отримує, тому я чудово розумію, про що ви говорите.
Ви вимушені їм допомагати, бо інакше вони не виживуть фізично, розумієте? І ми якби цю проблематику ми взагалі опускаємо і ведемо розмови, там, не знаю, про якісь податкові реформи, про скасування податків, там, про щось інше ведемо реформи, про якісь прожекти, там, які, ну, насправді, можливо, добре виглядають в Інстаграм і в Фейсбуці, але точно не мають жодного зв'язку з реальністю.
Да, вони гучні.
Тому переконаний в тому, що ми маємо жити в реальності, ми маємо бачити і розуміти потреби людей.